Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Ес бе у зібрала беззаперечні докази вини керівника Черкаської єпархії, який заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України та виправдовував дії загарбників.
Встановлено, що у дві тисячі двадцятому році митрополит дав розпорядження створити новий відомчий сайт єпархії за шаблоном сайтів ер пе це. Під час його розробки було використано російське програмне забезпечення, яке давало можливість ретранслювати деструктивний контент із прокремлівських інтернет-ресурсів. Крім цього, на новому сайті неодноразово поширювалися публікації, в яких цитували настанови московського патріарха Кирила та звернення до російських військових, а також возвеличувалася жертовність загарбників та священиків, які пішли воювати проти України. Також були розміщені матеріали, в яких зверталися до релігійних громад заради їх об'єднання, щоб перемогу здобула Росія у війні.
Зараз вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу митрополиту. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.